Чи пов'язані між собою відстрочка від мобілізації та проходження військово-лікарської комісії? Вітаю, я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо питання, яким чином пов'язані між собою мобілізація, відстрочка від мобілізації, а також проходження військово-лікарської комісії. Так відомо, що якщо особа, яка має відстрочку, звертається до органів територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо надання відстрочки, то її обов'язково направляють для проходження ВЛК. Давайте розглянемо, чи пов'язані між собою ці поняття щодо відстрочки та ВЛК, і чи мають право на законних підставах вимагати працівники ТЦК від особи, яка звернулася до них з заявою про надання відстрочки від мобілізації, надавати вимогу щодо проходження військово-лікарської комісії. Питання надання відстрочки від мобілізації встановлено в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там є перелік підстав, за якими особі має надаватися відстрочка від мобілізації. І дана стаття не містить вимог щодо проходження військово-лікарської комісії. Тобто Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не пов'язує питання обов'язковості проходження ВЛК при наданні відстрочки. Може, інші нормативні документи та закони визначають цей обов'язок? Ні, такого обов'язку немає. Тобто жоден нормативно-правовий документ України не визначає обов'язку особи при отриманні відстрочки від мобілізації проходити військово-лікарську комісію. Це не взаємопов'язані питання. Тим не менш, майже всі особи, які зверталися до ТЦК з питання надання відстрочки від мобілізації, всіх їх обов'язково направляли для проходження ВЛК. Причому навіть працівники ТЦК зазначали, що у нас є регламент і перелік документів, згідно якого ми маємо право надавати відстрочку, і в тому числі це проходження військово-лікарської комісії. Але даний регламент, документи і вимога ця, по суті, є незаконними. Тобто для отримання відстрочки від мобілізації треба надати документи, які передбачені саме статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тоді виникає питання, що робити, коли військовозобов'язаний звертається до ТЦК з питання надання відстрочки, а його направляють в обов'язковому порядку до ВЛК, який він не бажає з тих чи інших підстав проходити, або не має можливості. Наприклад, він знаходиться за кордоном з хворою матір'ю першої або другої групи інвалідності. Тобто у нього по факту підстави для відстрочки є, але, наприклад, збіг шестимісячний строк, на який було видано йому відстрочку. Згідно закону, він має звернутися з відповідною заявою про надання додаткового строку для відстрочки від мобілізації, якщо він законослухняний громадянин. Він звертається особисто за допомогою пошти, або знаходить представника адвоката, який готує відповідний пакет документів, і звертається в встановленому порядку. Як саме звертатися до ТЦК і з яким пакетом документів, про це я вже неодноразово казав в своїх відео, які ви можете знайти на моєму YouTube каналі. Нагадаю, що якщо ви бажаєте підтримати мій YouTube канал, ви можете зробити це за посиланням, яке знайдете під цим відео, або на головній сторінці YouTube каналу, натиснувши на кнопку «Спонсорство». Звертаю увагу, що половина грошових коштів, які ви задонатите таким чином на підтримку каналу, буде направлено на підтримку Збройних сил України. Тобто військовозобов'язаний звертається до ТЦК з відповідним пакетом документів в встановленому порядку, і в такому випадку він, якщо не бажає або не має можливості пройти ВЛК, то він має вимагати від ТЦК надання в письмовій вигляді відмови в наданні відсрочки. І це обов'язково, тому що без письмової відповіді ви фактично не зможете звернутися з відповідними скаргами до суду та оскаржити протиправні дії працівників ТЦК. А так, ви звертаєтесь з відповідним пакетом документів із заявою про надання відсрочки. Якщо у вас все відповідає вимогам статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вам мають надати відсрочку. Якщо це не надається, вимагайте відмову в письмовій формі, а потім уже звертайтесь до суду з приводу оскарження даних дій. І зверну увагу, що є вже позитивна практика з цього приводу. Так, в грудні 2023 року Запорізький окружний адміністративний суд ухвалив рішення, яким визнав дії працівників ТЦК протиправними щодо відмови в наданні відсрочки від мобілізації особі в зв'язку з тим, що вона не пройшла військово-лікарську комісію. Позов цей подавався фактично до відповідача Міноборони, і даним рішенням було скасовано рішення щодо відмови в наданні відсрочки від мобілізації особі на підставі того, що вона не пройшла ВЛК. І зобов'язано Міністерство оборони України надати даній особі відсрочку. Тут слід звернути увагу, що це ще перше рішення, тобто суд першої інстанції, можливо, ще апеляція, навіть касація. І сказати, що 100% ви виграєте справу при зверненні за аналогічних підстав, я не можу, так як немає сталої позитивної практики з цього приводу. Але ж її треба створювати, тому як слід оскаржувати всі протиправні дії, в тому числі працівників ТЦК. І ця судова практика позитивна буде впливати на загальний стан України. Я вважаю, що це буде покращувати саме те, як працівники ТЦК будуть відноситися до військовозобов'язаних. І будуть зменшуватися випадки, коли порушуються права військовозобов'язаних, в тому числі щодо надання відсрочки від мобілізації. Але зауважу, що ви маєте, по суті, відокремлювати обов'язок щодо проходження ВЛК І питання щодо надання відсрочки від мобілізації, так як певними документами передбачається обов'язок військовозобов'язаного проходити військово-лікарську комісію. І цим ви не звільняєтесь від цього обов'язку. Але це окремі питання. Якщо ви не пройшли військово-лікарську комісію, вас можуть притягнути до адміністративної відповідальності або навіть до кримінальної відповідальності, якщо буде підтверджено неодноразове та злісне ухилення від проходження від ВЛК або навіть відмова від ВЛК. Ну, наприклад, якщо особа напише, що вона особисто відмовляється від проходження ВЛК, це, можливо, буде трактуватися керівником ТЦК як порушення вже кримінального законодавства. Тобто, по суті, порушення військовозобов'язаним правил військового обов'язку не може бути наслідком відмови в наданні відстрочки від мобілізації. І саме до аналогічного висновку прийшов Запорізький окружний адміністративний суд, ухвалюючи це рішення, на яке я вже посилався. Ще трохи зауважу чисто такі юридичні питання, що коли ви звертаєтесь з позовом про визнання дій протиправними та скасування рішення за наявності певних правових підстав для оскарження, то, скоріше за все, ви виграєте цю справу. А якщо ж ви будете звертатися з цими ж вимогами, але зобов'язати Міноборони вчиняти певні дії, ну, в даному випадку, як зазначено було щодо надання вам відстрочки, то тут суд може вам відмовити. Чому це станеться? Тому що суд може зазначити, що це дискредиційні, тобто особисті повноваження Міноборони, і суд не має втручатися в них. І я думаю, що треба подивитися по цьому рішенні, як воно пройде апеляційну та касаційну інстанцію, так як саме цих підстав рішення може бути змінено. Тому будемо слідкувати за цим рішенням, чи воно набуде законної сили і чи буде оскаржено. І будемо повідомляти вас про хід даної справи. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!